Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу ТВ7+. Ми далі наживо стежимо за подіями країни. І нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому YouTube-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці, тож доєднуйтесь до перегляду і в онлайн-форматі. А от далі ми детальніше поговоримо про домовленості у Туреччині, а також про план від Трампа. З нами на зв'язку докторка філософії, експертка із зовнішніх і внутрішніх політик Людмила Покровщук. Вітаю вас, пані Людмило, і слава Україні!
Вітаю і героям слава!
У нас зараз за останні менш ніж добу така кількість інформації несеться, і абсолютно різної, і та, яка суперечить українським інтересам. Тому давайте ми з вами детальніше розберемося, що ж зараз відбувається. Власне, сьогодні NBC News написали про те, що Трамп схвалив план миру між Росією та Україною, який має 28 пунктів, які вони, власне, таємно США підготували із російськими представниками. Українська сторона, за даними джерел, не брала участі в формуванні цього плану. Київ лише поінформували про загальні контури документа. І тим часом Політіко пише, що Україна буде змушена прийняти американський план миру і цю угоду. Чи вірите ви в те, що дійсно цей план існує і що він був створений між Віткофом і Дмитрієвим?
Ну, ви знаєте, дивлячись на це, що відбувається зараз, то ми повинні, як у нас трошки коротка пам'ять. Якщо ми пригадаємо, що було перед зустрічю Трампа з Путіним, да? От якщо ми от повернемося назад, і тоді, коли Трамп сказав, що я зараз там об'явлю санкції, все, і що тоді почалося? Ми тоді теж читали про план, який був схвалений між Росією і Сполученими Штатами. Ми теж тоді обговорювали багато цих самих кроків, що там були. Там, в принципі, те саме було, що деякі дійсно пункти не були, але там більш такі російські пункти були. І тоді президент України Володимир Зеленський зустрічався з коаліцією охочих, вони там терміново після зустрічі Трампа з Путіним виїжджали там, знаєте, до Вашингтону. І тоді неслося, неслося, неслося. І чим це завершилося? Що Трамп не об'явив про санкції. Що відбувається зараз? Яке в нас завтра число? 21. Що 21 числа? Це в дію вступають американські санкції відносно Роснефті і Лукойлу. Хоча там по Лукойлу є деякі, зауважу, деякі, там не повністю на весь Лукойл відтермінування, а там щось стосується європейської більше частини, так? Але як це всього Лукойла ні. Тому от і ми бачимо буквально за декілька днів до 21 числа починає нестися все. І все несеться, ви ж бачите, з якихось анонімних джерел. Що ми читаємо Reuters? От всі посилались Reuters, Reuters.
Угу.
Я дійсно подивилась в оригіналі Reuters два абзаца, з якихось там таке формулювання з анонімних джерел, які попросили їх не називати, тому що дуже складне питання.
Ви розумієте, ми дійсно не можемо зараз нічого сказати, що за план, чи він дійсно цей план, чи він тільки в голові Уіткофа і Дмитрієва цей план. І, до речі, от, наприклад, Axios, да, то там навіть так, якщо подивитися, там було дві новини, і вони різнилися, ці плани. Тобто, ми так розуміємо, що один план був зі слов Дмитрієва, це те, що було <laughs> зауважено, те, що так, побажання Росії. Інший, більш такий обтикаємий, там було те, що, можливо, зауважив сам Уіткоф, хоча Віткоф нічого не підтверджував. Єдине, що ми маємо на сьогоднішній час, це те, що радник Трампа, дійсно, він вийшов і заявив про те, що саме от сьогодні вже пройшла новина, що зовнішня політика адміністрації Трампа першочергово направлена на врегулювання російсько-української війни. Все, йому задали питання про план, він повністю перевів якусь тему і нічого про це не сказав. Тому, знаєте, ми можемо зараз обговорювати тільки те, що ми читаємо в іноземних ЗМІ. Але ми повинні, ми ж не один раз з вами вже це спостерігали, що те, що говориться в іноземних ЗМІ, то це не означає, що це так дійсно так. Багато білого шуму. І коли цей білий шум створюється, ми повинні розуміти, для кого це є вигідним. Так, дійсно, для Російської Федерації на сьогодні створення білого шуму є досить вигідним, тому що вони не хочуть вони введення цих санкцій. А особливо вони не хочуть цієї жорсткої політики Трампа, яка вже ж було зауважено, до прикладу, з Білого дому. Ви знаєте, що за цими санкціями зараз розробляється якийсь новий законопроект, і що Трамп дійсно може підписати більш жорсткі санкції. Так, це може бути. Особливо, знаєте, санкцій ж було багато. Ну, ми ж знаємо, там 95 тисяч санкцій накладено на Росію, 25% з них це Сполучені Штати. Але чого саме от зараз вони б'ють на сполох, коли Трамп вводить санкції? Оце було перед Анкоріджем в Алясці і зараз. Тому що адміністрацію Білого дому, їхньому управлінню за іноземними інвестиціями, це ОФАК, да, ми всі знаємо таку абревіатуру ОФАК, дано таке указання по те, щоб вони провели адміністрування санкцій. Що таке адміністрування санкцій? Це те, що вони повинні будуть відслідковувати дійсно, наскільки працюють санкції. І от ось це буквально в понеділок було уже перший звіт ОФАК, який ліг на стіл Трампу, де було зауважено, що навіть поки ще санкції не війшли в дію, тільки по самим заявам вони досягли бажаних результатів. Тільки заяви досягли бажаних результатів, тому що ми бачимо, що Лукойл на сьогодні продає повністю свої активи в частині Європи. Також ми знаємо, що, до прикладу, в Іраку теж вони продають свої активи, і сьогодні в них там проблеми по заробітним платам і по їхнім іншим дочірнім компаніям. Ми вже не говоримо про Роснефть. Також ми знаємо, що демпінг марки Уралс пішов, ну це Нафта, яка продається Російській Федерації, на минулому тижні торгувався по нижче 40 доларів, а вони знизили свою, ну то, що Росія завжди робить для Індії і Китаю, знижку поклали мінус 20-25 доларів. Тобто, ви розумієте, навіть якщо 40 доларів мінус 20-25, це вже <laughs> там по 25 доларів там продавалася ця марка Urals. Тому, коли це все лягло на стіл Трампу, Трамп зрозумів, що так дійсно можна, санкції працюють. Тобто адміністрування санкцій. Тому що, зауважу, на жаль, це те, про що ми говорили раніше. Чому санкції так довго не діяли, да? Або дієвість санкцій якась відкладена в часі? Тому що не було належне проведене адміністрування. Це про те, про що ми завжди говорили і зауважили нашим європейським партнерам і американським нашим партнерам, ті, хто вводили санкції, що, будь ласка, робіть адміністрування санкцій. Україна не може адмініструвати санкції, які наводяться іншими країнами. І тому ми бачимо на сьогодні такий кіпіш Кремля, який дуже боїться, тому що дана команда саме відстеження санкцій. І чому, ви думаєте, так відреагував Китай і Індія? Що вони, так говориться, заморозили деякі свої поставки з Російської Федерації нафти. Тому що саме почалося оці адміністрування, особливо ще вторинних санкцій, тобто адміністрування фізичних і юридичних осіб, які дійсно співпрацюють з Російською Федерацією. І оцей весь перелік осіб ліг на стіл Трампу, а ми знаємо, що заявило ОФАК. Перед тим, як Трамп тільки заявив про санкції, ОФАК тоді заявило про те, що ми будемо вводити вторинні санкції на фізичних і юридичних осіб, хто працює з Лукойлом і Роснефтю, і з іншими, там ще дві там компанії Російської Федерації по нафті. Але які санкції вони не зауважили, розумієте? Всі завжди звикли, росіяни звикли, що завжди розписано, як це все буде відбуватися, і до того, як вводилися санкції, вони вже там перереєстровували свій тіньовий флот і знали, як їх обійти. Тут цього не було. І тому ми бачимо те, що зараз відбувається. Тому отаці плани, оце все, що ми чуємо, оцей такий вал білого шуму, це, звісно ж, ми повинні розуміти, там не скільки адміністрація Білого дому, хоча там теж є ті, хто зацікавлений саме в цьому плані. Ми ж повинні розуміти, ну, Уіткоф, ну, явно не та людина, яка буде відстоювати інтереси України. Уіткоф людина, яка відстоює власні інтереси і фінансові інтереси Трампа, ну, сім'ї Трампа.
Але чомусь Віткофф продовжує вести ці справи, хоча ми чули неодноразово навіть від Трампа про те, що Віткофф нічого не розумів, що відбувалося в Москві. Він нічого не знає про першу причини російсько-української війни. Але фактично зараз він людина, яка проводить основні переговори.
Тому що це зручно, це для Трампа зручно, але коли переговори до зручна людина, яку можна сказати, що вона нічого не знає, вона нічого не відповідає, тому що він не кадровий політик, не кадровий дипломат. Але ми бачимо, що, до прикладу, коли вже дійшло так, до питання, що розуміння адміністрації Трампа, що щось не так з війною російською, українською війною, щось не так з Росією, тоді хто вступив в ці всі переговорний процес? Марко Рубіо. Хто вступив в переговорний процес на Близькому Сході, щоб прийняти оті Радбезом ООН, який був позавчора прийнятий 20 пунктів Трампа по регулюванню війни на Близькому Сході? Марко Рубіо. Тобто на певному етапі вступає саме кадрові дипломати. А поки йдуть такі незрозумілі переговорні процеси, білий шум, який створюється, тут, звісно, Трампу вигідний, ну, Уіткоф, тому що, ну, а що ти спросиш з Уіткофа? Так само, як і Путін. А що він може спросити з Дмитрієва? Аж нічого. Радники є радники, між собою домовляються. Щось там говорять, щось пішов, а Дмитрієв сказав на Аксіос, потім пішов на інші канали, щось там заявив. Але потім що виходить Пєсков і говорить? Ну, це не позиція Путіна, це особиста позиція Дмитрієва. Тут так само. Там, тобто це намацування. Тобто Дмитрієв і Уіткоф – це особи, які повинні закидувати інформацію в інформпростір, щоб намацати, а який буде відгук, а як буде хто реагувати, а як Україна буде реагувати зараз на ці 28 пунктів, хоча, зауважу, ми ж не бачили ці 28 пунктів, так? Ми бачили певні 4 напрямки основні, а потім в другий варіант Аксіоса більш був розширений, там було вже сказано і про ЗСУ, що кількість військ там повинна бути зменшена, що повинна бути віддана Донецька, Луганська область, і по лінії фронту от повинні там замороження відбутися конфлікту. Все, що ми бачили. Ми бачили 28 пунктів? Не бачили. Якщо ми на Близькому Сході бачили 20 пунктів Трампа, там ми дійсно бачили той план. І що ми тоді з вами говорили? Що адміністрація Білого дому, враховуючи, що їм це вдалося на Близькому Сході, скоріш за все, буде розроблений певний план, буде дещо інший. І навіть тоді підтримав Стармер, прем'єр-міністр Британії, що так, дійсно, така конфігурація, яка була прийнята на Близькому Сході, то вона, можливо, буде примінима і для України. Тому ми нічого нема дивного, що Росія цим користається і користаються такі особи, до прикладу, як Уіткоф, які закидують, що є такий план. Але такого плану, ви розумієте, ми нема впевненості зовсім, що він є, цей план. Цей план може бути...
Але вчора мала відбутися зустріч українського президента із Віткоффом, і Аксіос пише про те, що Віткофф переніс зустріч, тому що президент України приїхав зі своїм планом, який Росія приймати не буде.
А це було заявлено офіційно Білим домом? Ні, це було заявлено офіційно президентом України Володимиром Зеленським, що він повинен зустрічатися з Віткоффом. Було сказано, що він в нього візит до Ердогана і він буде говорити з Ердоганом. Все, що ми чули, ми чули з вами зі ЗМІ. Якщо б дійсно, я думаю, що так дійсно могла бути така зустріч, і дійсно вона проговорювалась, така зустріч, тому що на сьогодні в цій зустрічі дуже зацікавлена Росія. Зауважу, дуже зацікавлена Росія. Росія не могла сама піти на зустріч з Україною. Ви знаєте, у нас питання Перемовне питання, воно якось підвисло з-за Росії. Так, розморозити ми можемо гуманітарний трек, але який і працював у нас, в принципі, будемо говорити, і зараз ми, як і президент заявив, що буде розморожувати саме гуманітарний трек по обміну, але щодо треку перемовного про врегулювання російсько-української війни він ще й не починався. Ну, не починався цей трек. Дійсно, Росія зараз повинна, вона не розуміє, як їй діяти, в якому коридорі. Уіткофф та особа, яка повинна була зустрітися і знову, як говориться, промацати, а що відбувається. Тому що так, йому дано завдання від Трампа, що він є таким перемовником, який повинен промацувати ситуацію. Він, можливо, повинен був зустрічатися з Володимиром Зеленським, але я зауважу, чому він вчора не приїхав? Тому що вчора відбувся Тернопіль у нас. Якби б не Тернопіль, можливо, Уіткофф і приїхав. Але це були дуже великі політичні ризики, якби він вчора би приїхав на тлі того, що Росія зробила з Тернополем. І те, що вона зробила таке велике бомбардування України. І те, що у нас більше 20 жертв і більше 90 поранених. І от ви розумієте, на тлі цього приїжджає Уіткофф. Ви знаєте, що було б ЗМІ? ЗМІ б розірвало би Трампа за цей приїзд Уіткоффа, який приїхав нав'язувати якусь свою думку. Цього не могло бути. Це були дуже сильні політичні ризики. Тому Уіткофф вчора і не був. А президент України, так, у нього була запланована зустріч з Ердоганом, і ми повинні розуміти, там, скоріш, не скільки зустріч з Ердоганом, ну так, ми знаємо офіційну рамку, яка була дана, що там ми і по військовій компоненті з ним говорили, ну по мілітарному, про те, що це країна НАТО, щоб вона долучилась до коаліції бажаючих, і про сумісні підприємства, але, скоріш за все, враховуючи, що Ердоган неодноразово був таким перемовником, да, ну, особою, яка таким вузлом перемовним, яка може розмовляти з Кремлем, яка розмовляє з Трампом, ми знаємо Ердогана, такі специфічні відносини з Трампом, бо зауважимо все-таки, і Трамп дійсно розглядає Ердогана як одного з перемовників, саме Ердогана, не Туреччину, да, а саме президента Ердогана, який має великий досвід і в перемовних процесах, і те, що він вже дуже-дуже довго в політиці і дуже добре розуміє, що таке Російська Федерація. І так у нього добрі відносини, в принципі, з нашим президентом. Тому він є таким, скоріш все, йому буде відведена роль не перемовного майданчика, да, як в Туреччині, а спочатку комунікатора між трьома сторонами. Отак от ми можемо сказати. Тому, так казати, напрямки, які обговорювали скоріше Зеленський, який балакав з Ердоганом, це була саме ця комунікаційна лінія. Тому що якщо вже ну, пішов виток про те, що є якийсь план, я не думаю, що це план з 28 пунктів. Це певний напрямок, скоріш за все, дійсно, який обговорюється. І ми, ну цьому немає ніякої таємниці. Адміністрація Трампа, вона завжди, і Трамп сам говорив, що вони щось напрацьовують, вони про щось думають.
Але те, що це зроблено між Росією і Сполученими Штатами там і не доведено до України, ну, ви розумієте, то мені здається, що це більше таке нав'язування, більше бажання Російської Федерації так, щоб всі так думали. А поки ми не бачимо відповіді, я ж говорю, з адміністрації Білого дому, ми відповіді не бачимо, що це план. Ну, вернемось до Ердогана. Тому Ердоган, скоріш за все, враховуючи, що дійсно офіційно, ну ми ж знаємо, президентом України Володимиром Зеленським було заявлено, що він летить, там, їде в Туреччину, щоб одне із питань – це відновлення перемовного треку щодо врегулювання російсько-української війни, відновлення там справедливого миру для України. Ну, так це звучало. Тому, скоріш за все, що дійсно Трамп от саме розглядається як такий комунікатор між трьома сторонами. Тобто не перемовний трек, а саме спочатку повинен бути той,
Зник у нас зв'язок із пані Людмилою. Так,
ну, певні ініціативи. А, є зв'язок?
так, зараз чуємо вас.
Да. Щоб звести, як всі кажуть, ініціативи і думки трьох сторін. А зараз чуєте?
Так, чуємо, пані Людмило.
Да. Тому, я ж говорю, ми можемо тільки думати про те, як певні догадки в нас такі, а що відбувається, і саме що відбувається особливо за дверима. Тому що, я ж говорю, зауважу, офіційної інформації немає. Сьогодні білий шум. Отой білий шум, в принципі, коли у Росії все горить, і вона починає оцей білий шум в ЗМІ. І зараз це все і котиться. А скотиться все до того, я ж говорю, ну дуже...
Зник зв'язок із пані Людмилою, зараз намагаємося його відновити. Я нагадаю, що ви можете доєднуватись також до дискусії в нашій студії, ставте свої питання під трансляціями цього етеру. Пані Людмило, власне, якщо говорити про заяви з боку Ердогана, він сказав, що поважає територіальну цілісність України. Вчора це прозвучало. Натомість, власне, в цьому плані нібито йдеться про те, що Україна має поступитися територіями. Позиція Ердогана якось вплине на перемовний процес?
Ви розумієте, зараз всі будуть заявляти, ну, декларативно, да, певні декларації, які дуже добре лягають на вухо. Але ж всі розуміють, що ну, не буває ідеальних планів. І ми це з вами не один раз говорили в ефірі. Не буде цього ідеального плану для України, так як і не буде ідеального плану для Росії. І, в принципі, це те, що заявляв сам Трамп, президент Америки, що, ну, ідеального плану не буде, ну, от будемо врегульовувати. І, скоріш за все, для чого Росії це потрібно? Тому що зараз ми бачимо, наскільки вона намагається не просто, то що вона дивиться, що зараз, як вони говорять, на них іде примус, да, за допомогою цих санкцій. Вона хоче створити, щоб і примус був на Україну, тобто паритетний примус, да, щоб за рахунок України, ну, в принципі, їй би було б дуже краще, щоб це за рахунок України все відбулося там. І цей план, про який вони запустили і говорять про ці 28 пунктів, ну, це ж ідеально для них. Але якщо ми подивимося, в принципі, якщо ми подивимося на цей Да, буде. Якщо цей план дійсно отакий, да, то від бажань Росії першочергово він дуже відрізняється. Тому що там немає ні про НАТО, так, в цьому плані, нічого там немає. Там немає ні денацифікація, демілітаризація, там нічого цього немає. Там немає оцих побажань по чотирьох областям повністю. Те, про що вони говорять, Донецька, Луганська, Харківська, Херсонська, тобто Харківська, Херсонська і Запорізька. Цього теж там немає. Там, ну, ми бачимо, що такий, як кажуть, певний гібрид вони намагаються промацати. Але те, що говорить Ердоган, ну і всі будуть говорити так, цілісність України. І юридично, ну раніше вони про це всі говорили, що юридично ніхто нічого не визнає. Але по факту ми повинні розуміти, що по факту план буде інший. І завжди війна по факту, коли завершується, реалії інші. Ну ми ж немає у нас таких ілюзій, що ми зараз вернемося до кордонів 91-го року. Так? За тими, до прикладу, допомогами, да, враховуючи ту допомогу, яка нам зараз іде. Ми ж всі розуміємо, що допомога дещо мілітарна, вона дещо зменшується. Ну не так швидко йде та формула PURL, як би нам би хотілося. Не так швидко нам передають озброєння, навіть те, яке знаходиться на складах країн-членів Альянсу, і воно в них є. І ми ж знаємо, і томагавки, і тауруси, ну чомусь це все на паузі. Якби дійсно європейські наші партнери передавали все так швидко. І, в принципі, ті побажання, які ми їм даємо на наших шорт-листах, яка нам потрібна мілітарна допомога, я думаю, що все було би по-іншому. І ми би не в такій бистрій швидкості робили і випробовували наші фламінго, які нам недостатньо коштів на те, щоб їх в масове виробництво, да, запустити. Це ж ми теж знаємо. Нам недостатньо коштів для того, щоб дрони позапускати, які от у нас є та компонента, яка зараз дуже цікавить всіх в світі, того що це інновації в оборонній сфері. Но тим паче, так, у нас де війна, у нас економіка не в тому стані, щоб ми могли самі собі це забезпечити. Тому ми їх про це просимо, тому що ми їм говоримо, що це і ваша безпека. Ну, але ж ми бачимо, ну так, ну немає такого сильного, ну не стоїть великий від них таких побажань, що от Україні надати все. Ми тільки чуємо, що завжди багато декларацій, але так, вони нам допомагають, але як вони настільки, настільки вони можуть. Але тим паче ми ж бачимо по замороженим активам. Намагаються працювати, але є певні такі, як це, ну, костилі, такі, як у них, до прикладу, Угорщина. І ми розуміємо, що так, це складно. Багато складнощів у них самих, тому я говорю, ми Оці, як ви говорите, так, вони всі будуть говорити цілісність України і юридично, ну, тобто це ж і Макрон говорив, і британці про це заявляли, і багато європейських комісарів наш політичних з Європейського Союзу про це говорили, що юридично ми ніколи не визнаємо окупацію території України. Але практично, і вони самі, що, який план у них був, по лінії фронту. Тобто ми повинні розуміти, що оце зараз, ці пункти, які навіть от ходять зараз в ЗМІ, оцього плану, ми не знаємо, Уіткофа Дмитрієва, чи дійсно він Уіткофа Дмитрієва, чи більше він Дмитрієва цей план, що дійсно деякі його пункти не будуть доведені Україні. І давайте так, ми повинні мислити реаліями. А що ми можемо зробити? Так? Ну, до прикладу, Трамп скаже, все, ми завтра не передаємо озброєння. Ми ставимо на паузу формулу PURL. Ми ставимо на паузу допомогу. Ми перекладаємо все на плечі європейців. Абсолютно все. Що скажуть європейці? Ну, от ми ж повинні розуміти, європейці на сьогодні дуже залежать від свого електорату. У них набирає обертів права лінія. А на фоні нашого скандалу, який ми самі роздмухали до гігантських розмірів, да, таких геополітичних розмірів, да, на тлі того, що в нас перемовний процес на кону, ми до геополітичних розмірів. Тобто нам розмірів України було недостатньо, ми захотіли геополітичні розміри.
А на ваш погляд, пані Людмило, взагалі цей перемовне вікно, як кажуть, воно зараз відкрите, тому що багато думок про те, що не раніше весни воно буде відкрито, і фактично за зиму Російська Федерація зробить все, аби захопити максимальну кількість територій.
Тут ми роздмухали. Ви розумієте, Російська Федерація не хоче відкривати це вікно зовсім. Тому ми бачимо те, що відбувається. Але цей хоче перемовний трек відкрити Америка. Чому? Трампу потрібен перемовний трек. У нього на кону вибори. В 26-му році вибори. І Росія хоче, якщо ми поспостерігаємо, подивимося, як Росія діяла. Спочатку вона дуже хотіла Трампа, да, вона все, от Трамп прийде, і вони ставили максимально на паузу при Байдені, вони все підморожено було, і тоді вони чекали Трампа. Трамп прийшов, і ми бачили, 9 місяців Трамп пішов в коридорі російської, цієї політики, так, як їм це хотілося. Після Анкоріджу на Алясці зовсім пішла зелена. Вони вийшли, як говориться, країна ізгой, клеймо, в принципі, було знято. Ми бачили, наскільки Путін почав їздити там, де він тільки вже не був, в різних країнах. Але потім що відбулося? Потім відбувається те, що адміністрація Білого дому змінює свою риторику, змінює свою політику, Росія її не розуміє і ставить знов все на паузу. І на сьогодні, якщо ми подивимось російські ЗМІ і заяви їхніх таких політиків, почитаємо, да, як говориться, між речень, що вони говорять, про що вони думають. Вони знов ставлять на паузу того, що вони чекають цих виборів. А може, ми перечекаємо Трампа. Тобто Трамп втратить більшість свою в Сенаті, і все. І тоді можна буде нав'язувати далі свою політику. Тому зараз вони будуть максимально ставити все на паузу, буде багато білого шуму, звісно, а поки вони будуть, так, вони будуть ескалювати дії в Україні, вони нас будуть вводити в повний блекаут. Це ми повинні розуміти, це дуже складна буде, можливо, це сама складніша зима із всіх чотирьох зим, що в нас були. Вони будуть постійно тригерити Європу, щоб робити там певні диверсії, щоб Європу тримати, щоб вона, не дай Боже, сильно не почала допомагати Україні. А щоб оцю паузу постійно тримати. Їм це потрібно буде витримати до виборів. А адміністрація Білого дому буде діяти по-іншому. Вона буде намагатися зараз, саме Трампу дуже потрібно до виборів уже розуміти вирішення цієї ситуації. Тому ми і чуємо от сьогодні заяву з Білого дому, що саме російсько-українська війна, вона є першочерговим пунктом в плані зовнішньої політики Трампа. Зауважу, раніше от такої чіткої відповіді не було. Так, це один із пунктів, один із перших пунктів було зауважено, але ніколи не було сказано, що це перший пункт. Тобто ми повинні розуміти, що зараз адміністрація Білого дому буде намагатися відкрити оце вікно і почати, як говориться, певний такий процес до врегулювання російсько-української війни. Тому що Трамп заходить у виборчий свій процес, ну, внутрішньої політики з не дуже гарними картами по російсько-українській війні, тим більше за ті 9 місяців, де в нього була, ми бачили, яка політика, тому що його ж опоненти зараз почнуть кидати йому і його, ну, там, будемо сказати, політикам, які будуть видвигатися в цих округах. А що ви зробили по своїм деклараціям, по своїй першій темі передвиборчої цієї обіцянки врегулюванні російсько-української війни за 24 години, за 100 днів? Тобто у вас нічого не вдається, ви провалили цю політику. І вони в жодному разі зараз Трамп не хоче бути слабким президентом, тому що він в ейфорії оцієї, Близького Сходу, перемоги на Близькому Сході. І він там дуже багато отримав політичних плюшок, які на сьогодні йому він допомогою них перекриває оту внутрішню рамку, яка, ну, ми знаємо, наскільки там зараз складні процеси внутрі Америки. А тут у нього центральна лінія, яка зараз вже витягується в американських ЗМІ, що адміністрація Трампа, затягуючи таку невизначеність політики щодо врегулювання російсько-української війни, щодо до любові до Путіна, завела перемовний процес в глухий кут. І тільки загинуть люди, Росія ескалує, до прикладу, Тернопіль, і це все на перших американських шпальтах. Трампу це не потрібно. Тому тут, от, відповідаючи на ваше питання, буде два. Росія буде максимально ставити все на паузу, так, і підштовхуючи все-таки Трампа зайти в свій коридор. І ми бачимо, що зараз навіть оцим планом, який виліз, який не зрозуміло, чи це план адміністрації, чи це дійсно план більш Російської Федерації, щоб якось заставити Трампа дати відповідь на нього. І ми поки відповіді ж ми ж не бачимо. І друге, що адміністрація, так, Білого дому буде намагатися зараз відкривати оце вікно, як ви сказали, да, врегулювання російсько-української війни. Але це не говорить про те, що це буде саме отакий план. Тому що, зауважу, вони добре розуміють нашу позицію, добре розуміють позицію наших європейських партнерів. Ну ми теж не будемо сидіти, склавши руки.
Ну, не буде президент сидіти і говорити: добре, давайте план, я його підпишу. Ми ж розуміємо, що Зеленський тоді не повернеться в Україну просто. Да, йому потрібно десь буде там залишитись, де він там підписує план. Ні українського політикуму такий план не підпише. Потрібен буде компроміс. І оце, я думаю, адміністрація Білого дому зараз буде шукати.
Ми вам дякуємо, пані Людмила, що доєдналися до нашого етеру. Докторка філософії та експертка із зовнішніх і внутрішніх Людмила Покровщук була з нами на зв'язку. Говорили про те, чи змушують Україну до поступок і чи